Всім доброго дня, мої любі! Розкажу про прикольну класну штуку екоспрей для видалення плям від Чойс. Е, хоч тут невеличка плямка, але виводить все. Е, пасту від ручки шарикової, е, проходжуся ж завжди біля карманів, спереді, де застібаю пуговиці. Е, рекомендую, мої любі, класна штука. Однозначно класна штука. І далі простірую у, у стиралки, як завжди. Глядачі, розпаковка з Мухеричем. Маша, ну, будемо розпаковувати. Не хоче. Головне подивитися. Подивилася, нічого для неї. І перша у нас позиція — це е, купила отаку палку. Палку для миття. Отут поролончик такий, буду мити вікна. І в першу чергу це раму на балконі, до неї не доступишся, нічого не зробиш. І тому ось отаку щітку я купила, вона коштувала сто дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, аж біситься. Е, і е, так, отакий кусок пластмаси з поролоном так коштував. Ну, мити треба, робити треба. Тому я йшла, е, такі настрої у нас не дуже зараз у ці дні всього е, народу і сумчан в першу чергу. Але я з цією шваброю йшла для миття, і всі, хто либився, хто так дивився, посміхався, ну, чесно вам скажу, треба, значить треба. Треба жити, треба надіятись на краще. Також в Аврорі я купила, зараз покажу, що мою улюблену пачечку отаку смакуй свіженьке, свіжачок у вигляді нашої країни, нашої України. Дуже класнючі, дуже такі смачненькі, тому рекомендую вам, мої любі. Далі буде розпаковочка е, у нас е, з Атб. Яйце куряче в першу чергу взяла тридцять дев'ять дев'яносто. Ковбаса м'ясна салямі сто дев'ятнадцять гривнів. Я її беру, ну, на бутерброди, заморожую і зраночку її хватає нам двох чоловікам на дві недільки. Робити бутерброди. Так ми ковбасу, ну, не їмо, стараємось не їсти, бо це не дуже корисно.
Ковбаса печінкова отака коштувала сорок п'ять гривень. Мені вона подобається, чоловіку теж. Малий іноді їсть, але ну, нормально, нормально за свою ціну, дуже таки непогано. Взяла ось такі апельсини, я їх дуже люблю, хоча вони й маленькі, але вони не товстошкурі. В них, ну, прям така соковита м'якоть. Я їх обожнюю. Я рекомендую вам, там зовсім небагато залишилось в Атб. Я вигребла половину, десь на два кіло. Дивіться, які гарні, соковиті. У мене аж слюні потекли, чесно вам скажу. Я купила більше двох кілограмів, вони по сорок шість гривень, а в неділю були вони по тридцять сім. Ну, я без всяких і нагребла, думаю, що вони по тридцять сім, а вони по сорок шість і вийшли мені на сто чотири гривні. Ну що, взяла ось такі крупи. Оцей е, крупа рисова, шліфована, це довгозернистий, е, він гарно на плов. Е, та й так суп зготувати е, сорок дев'ять гривень. А ось горох у нас коштував вісімнадцять сорок. Ми готуємо теж і суп е, з гороху, і кашу горохову, то, тому, ну, е, гороху беру я по дві пачечки завжди. Кожного разу розказую мої любі, що зараз немає моєї улюбленої закваски яготинської, тому беру кефір два з половиною відсотки по сорок шість гривнів. Лаврушки теж нема, іншої чомусь своя лінія, беру Мрія шість дев'яносто. Сир, сир вершковий п'ятдесят відсотків, своя лінія. Теж взяла перший раз сорок шість гривень. І ванілінчик. Я багато готую, тому беру ванілін, а не ванільний сахар. три вісімдесят оцей ванілін. Ось такі були мої покупочки. Немало, не багато. Мій чек вийшов на чотириста вісімдесят вісім і вісімдесят копійок. А ще добавте до цього у нас іде з Аврори чек. З Аврори чек на двісті двадцять дві гривні. Оця палка коштувала сто дев'яносто п'ять сорок вісім. Ми будемо триматися, ми переможемо однозначно. Цілую, люблю всіх. Ваша Людмила. До нових зустрічей!